А коли я зможу побачити випуск, скажіть мені, будь ласка, Микола, перший хоча б.
Якщо ми виживемо в цьому поході, то скоро. Сука! Я йду! Я впав. Дикі хащі. Сонце, яке надасть енергії. Блін, дві камери — це дуже круто. Зразу знімаю з двох ракурсів. Овер класна тема. Уф, цей прекрасний момент збору рюкзака. Але ти ще не знаєш, що тебе чекає. Біжи, дурню, біжи. Ой, <laughs> вибач, імбір, тебе ми не беремо з собою. Алоха, мої теоретичні підписники, на зв'язку Коля Волоцюга. І я сподіваюся, що після цієї подорожі, яку ви пройдете зі мною, але по ту сторону екрана, сподіваюся, що ви станете моїми реальними підписниками. Тому давайте будемо знайомитися ближче. Зараз очікую ще на Владоса, запрягаємо коня, пристібаємо рюкзаки і будемо стартувати.
Мамма мія, кожен свалює в поход. Несіть кошачу м'яту і півас.
І поки Борис буде об'їдатися кормом і обнюхуватися котячою м'ятою, ми запрягаємо нашого залізного коня, прив'язуємо рюкзаки міцніше, бо буде трясти. Це Владос, мій друг, компаньйон і просто хороший чоловік. Все, запрягли коня, а тепер максимально і стартуємо. Ні одного бляха таракана, який не кидає свої думки і заставляє думати про шнягу, яка зовсім не потрібна. Саме за це я обожнюю подорожувати на мотоциклі. І знаєте, всі трабли просто вибиває з голови зустрічний вітер, а всі проблеми, вони згорають, неначе згорає бензин в циліндрах мого мотоцикла. Вибачте за цей пафос. <laughs> А тепер вертаємося назад до вайбу нашої подорожі.
А я ганяю по селі, балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на рамі кум сидить і регоче. А я кажу йому, гад, злізай, а він не хоче.
Колісний гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурячам. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Після прослуховування даної музичної вставки одні кажуть звільнити людину, яка займається музичним бекграундом нашого каналу, а друга половина просить включити цю пісню ще раз. Починати свій далекий та тернистий шлях, але сповнений пригод та викликів, я б навіть це назвав так. Ми будемо саме з цього місця, такого магічного трошки. Можливо, камера до кінця не передасть, але місце просто magic. Так, ми стартуємо з такого цікавого місця. Це... Ой, тут дуже багато вуликів в лісі. Такі бджілочки. Думаю, власник якийсь дідусь по типу Хагріда, в якого просто є доступ до магії вне Хогвартса. Лісова поляна, господарство з кучею вуликів. Є й звичайні вулики, є й дикі вулики на деревах. Скоріш за все, щоб ловити рої. Коли рій тікає, то він знаходить собі місце отам. Тобто, якщо в вулику з'являється нова матка, вона забирає з собою частину, там половину вулика, і летить шукати нове місце для життя. І ось ці вулики створені на деревах для того, щоб матка з бджільми поселилася там. І потім пасічник забирає їх звідти, робить їм новий вулик і садить. Ось. Отака місцина прикольна. Упорядковуємо наші рюкзаки вже в кінцевому варіанті. Наверх ми кладемо найважливіші речі по типу різних дрібничок, компас і так далі. А на низ кладемо вже всю шнягу для табору. І ось так має виглядати справжній гуцул, який файно підготувався до походу. Приблизна вага наших наплічників в районі 15-18 кг. Воу. І зверніть увагу, як Владос його застібає. Зафіксувавши вагу на тазовому суглобі, він переніс все навантаження спини та плечей саме на таз. І це дуже упростить йому похід. Не як минулий раз.
Зверху багато ваги має бути, в мене теж дрон зверху, воно таке, ти просто.
У тебе тягне назад трохи?
Ні.
І не забуваємо, звісно, про очкулєри, щоб сонце не світило в наші прекрасні зелені очі. З лимончиком, з креатинчиком.
Щоб доставати отут бутилку на ходу з цього бічного карману. Тобто, я пам'ятаю.
Мені здається, будь-який рюкзак в такому плані не зручний.
Ні.
Прекрасний настрій, хайк по лісі і Бесіди, світські бесіди про важливість регідратора в поході. Це, до речі, ця штучка, якщо помітили, там з шлангом, сама ємність з водою в рюкзаку, а шланг ззовні. Хочете пити, не треба нічого доставати, знімати. Просто посмоктали шланг. <clears throat> Я думаю, сценариста, який пише текст для відео, для озвучки, теж час звільнити. І поки ми з Владом будемо топати ці прекрасні хайк-маршрути, які прокладені нашими ж ногами, пропоную вам піти разом з нами. І я обіцяю, я за цим особисто прослідкую. Більше ніяких лісапедів моїх лісапедів двохкольосної ранжировки. Валера! Я ж просив ніякого лісапеда! І що, куди нам іти?
Ну туди, бля.
<laughs> Давай, стартуй. В диких хащах зазвичай дикі комарі, тому парфюми для лісу – це must have. Тут справа навіть не тільки в комарях, а плюс до цього кліщі. Тому, якщо йдете в похід, завжди з собою діклофосик. То банку взяв! Обробляємо всі частини тіла. Безпека на першому місці. Загалом це мій перший відос, взагалі перша зйомка. І найбільший провтик, який стався під час зйомки, це те, що на фоні завжди грає колонка. Я не можу вставляти дуже багато відосів чисто через те, що ютубчик заблокує мені цей відос, а ми цього не хочемо. Тут ми зустрілися з першою проблемою, ми йшли по компасу і частково звірялися з картами. Але в нас сталася така невеличка ситуйовинка через незнання того, як працює цей світ. Компас, який в мене, показував зовсім в іншу сторону. Я його тримаю біля бананки, а в бананці в мене ще одна камера, павербанк і телефон. А вони, в свою чергу, збивають магнітне поле. І через це один компас показував в одну сторону, інший показував в іншу. Припали до землі, щоб розібратися в цій ситуації. Через хвилини дві ми допетрили нарешті, що просто варто відкласти компас, віднести далі від речей, які можуть збивати магнітне поле.
Якщо ми достанемо компас і побачимо, що Енка десь не там, то значить ми не йдемо не в тому напрямку.
Загубитися в цих лісах, до речі, досить легко, тому що доріг там майже немає. Ми зараз рухаємося по останніх дорогах, які є в цих місцях. Знайшли лісну качалочку. І поки Владос безцільно витрачає свою енергію, яка в майбутньому ой як знадобиться, мені в голову приходить ідея. В цій подорожі не йти просто напряму, як ми зазвичай йшли, а зробити так, що ми будемо Якщо якась геть жахлива дорога, типу, то ми зможемо її обійти. Тому що варіків обходження, ну, багато досить. Ех, ця ідея була досить даремною, адже обійшовши одні хащі, ми потрапили до ще гірших. Але це ще не зараз. Ти лізеш, отако пробираєшся, як оцей чугайсер, за якого ти розказував, по лісі, там лякаєш людей. І поки ми кайфуємо собі, чилимо під класну музичку і не знаємо, що нас там очікує. Тут ми нарешті вибираємося з нашого першого лісу, де ще були де-не-де якісь там доріжки бабульок, які збирають чорницю, грибників. Що молишся? Да, пишеться, почекай, я витру лінку. Чисто припав на коліна, Рамадан почався. Ну і по стандарту Всесвіт підкидає нам нове випробування, випробування бурхливими, глибокими водами цього потічка. <laughs> Потічок звучить дуже миленько, але нам прийшлося його штурманути, бо глибина була досить велика. І в цій битві я отримав перше поранення, дякуючи Владу. Вогонь в своїх, вогонь в своїх! В КС за таке просто кікають зразу. Що це в'їбав? Аж очки впали. І незважаючи на цей friendly fire, ми продовжили свій шлях далі. Далі до пригод. Дорога ставала все складнішою, і пробиратися ставало куди важче, а ще під ногами починало чвякати. Відчувається, що ліс стає більш диким. Болотиста місцевість, ми робимо собі палки, щоб перевіряти різні мокрі або трясовинні місця. Зупинилися на переривчик, п'ємо водичку трошки, регідруємося. Хоча насправді ми пройшли зовсім небагато. І навіть не замучились, просто
Просто гарне місце і треба хапанути.
Угу. Хапанути трошки сонячного проміння, Влад хотів сказати. П'ятку почухати.
А коли я зможу побачити випуск, скажіть мені, будь ласка. Микола, перший хоча б.
Якщо ми виживемо в цьому поході, то скоро.
О.
Якщо ні, то, напевно, Далі невеличкий обзорчик на просто круту і зручну річ, яка може вам знадобитися. Тут могла б бути реклама вашої послуги або товару.
Це самий крутий EDC фонарик. EDC, типу, на кожен день. Я як подивився на нього огляд, то iPhone в світі ліхтарик.
І влюбився.
Він вологозахищений повністю. Називається він Olight Oclip Pro.
Це для мажорів.
Тут є, типу, три режими світла.
Просто.
На мінімальному світлі 6 днів він тримає.
Уявіть собі 6 днів користування.
І потужність
Тобто він буде включений 24 години помножити на 6.
без перервної роботи 6 днів.
І Владос подогнав мені теж такий фонарик, і в нас тепер два фонаря. Мені, до речі, не хватало. Я хотів замовити, але я такий думаю, в мене є фонарик, зачем тратити бабки? І я такий, і тут тупо бабамс, ідеально. Круто. Спасибо за подгон. І ось ми нарешті потрапляємо в справжню дику природу зі справжніми дикими звірями, які живуть не десь там, в лісі, а прямо поруч з нами. Ми зараз підійшли до берлоги ведмедя. Так, окей, ми рухаємося настільки вже по диких місцях, що, бачите, тут сліди тварин.
Бобри здорові.
Як думаєш, що це?
Та лось, по-любому лось.
Лось або косуль?
Лось або косуля, але такі копита здорові. Дивись, яка вага, як він глибоко вгруз в те болото.
Ну да. Йой, отут. Тут дуже добре видно. Да, наскільки велика вага тварини. І які ями. Ну і ми будемо рухатися зараз по цій дорожці плюс-мінус, бо нам треба туди. Я думаю, далі нас чекають і бобри, і ведмеді, і рисі.
Сома зловим ще будемо говорити.
Ну, можливо, про ведмедя я <laughs> трішечки загнув, але про бобрів сказав дуже точно. Ми на бобриній фермі.
Покажи, яка глибина.
Давай, зараз я зніму.
Стою, нічого такого.
Давай перевіримо глибину. Офігеть, це скільки метр? Більше.
Метр десь, більше даже.
Да, і вони по факту під цими гілками їхні канали, по яких вони рухаються. І залазять до себе в хатку. Тому що вхід в них в хатку зазвичай під водою. Погризаний цей абет, бобриний абет.
Да, дивись. Тупо злюки бобри бували тут.
<laughs> Прикольно. А оце вже лось. Оце вже лосик. 100% видно чітко. Дві частини. То там теж, значить, був лось. Бачиш, я подумав, ніби так окремо, ніби це косуля.
Опа, дивися, Коля.
Офігеть, він тут на водопой приходить. А ще під кінець походу ми зустріли бабцю, яка розповіла, що в селі найближчому бачили нещодавно вовченя. Ми знаходимося на території заповідника Стохід, і тут є безліч тварин, серед яких навіть вовки.
А ще, що цікаво, він з'єднується лісами і полями з Поліським радіаційним заповідником на території Білорусі. І там є ведмеді. Поки батька розказує, звідки ж готовився напад, ми знімаємо боти. О, да. Це реально нереальний кайф. Реально нереальний кайф. Ви знімаєте ботинки після стількох кілометрів, стількох там, не знаю, тисяч, напевно, кроків. І... Я зараз сама щаслива людина в світі. Трохи відпочили, перекусили горішками, що брали з собою, і лісові підгончики. Да, Владос провтикав компас, коротше. І в нас залишилось всього два компаси. <laughs>
Calibration.
Куди ми рухаємося, Владислав?
На південний схід.
Південний схід.
Так.
Там на нас чекає вечеря, прекрасне дике озеро і чил. Така собі грибна полянка в викорчуваному дереві. Природа цікава дуже штука. Офігеть. Дивися, ця дорожка, в принципі, теоретично туди йде десь. Або та, або та.
Давай попробуй.
На яку йдемо? Вліво чи вправо?
Право.
Вправо, давай. Ну, по дорозі йти порівняно з тим, де ми шлялися 5 хвилин назад. Це просто кайф. Насправді, поки не підеш по таких хащах і не попролазиш через оці всі дебрі сюди, до того моменту ти не зрозумієш, наскільки це важко.
Коль, нам вже надо сильно, блядь.
Але дуже гарна природа. Плюси, ти по таких місцях зустрічаєш різні дерева і прикольні плейси. Це реально дика природа, де можна зустріти лося. Сліди ми вже бачили. Кабанів. Ну і, в принципі, були в гостях в бобрів. В них, до речі, якраз обід, походу, був. Ну, наносили в плотину кучу маленьких дерев'яшок і сиділи гризли. А ми там щось, блядь, топаємо їм по хаті. Вони такі, йоп, сусід там зверху. Хватить стіну сверлити.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонце засіяло, чи так мені нічого було. Ой, люлі, співає поле, сонце сміється в небесах. Ой, люлі, люлі, ліліє море, світ відкривається в очах. Ой, люлі, люлі, співає поле, сонце сміється в небесах. Ой, люлі, люлі, вільне море, світ відкривається в очах.
Ти мене тупо не пускає вперед. Oh, shit. Фух. А. Тут мачете якесь.
Сука! Я йду! Застряг. Фух, я впав. Ой, це жесть. Це тупо жесть. Фух. Дикі хащі. Fuck. Ми тільки що вибралися з такої залупи, просто гляньте на наші лиця. Наскільки вони в поту, в крові. Фух, це жестяк. Фух. Ось рухаємося по таких місцинах, де знизу просто води. Рухаємося по таких місцинах, де знизу куча та йоп.
Заряд. Мошку з'їв.
200-300 метрів. І ми вже будемо на місці. Десь 300 метрів. Все, ми добрались до озера. У мене особо нема сил показувати вам озеро поки що. Я реально з останніх сил дістав камеру, щоб записати і взагалі зняти, як я виглядаю. Всередині в мене нуль енергії. Це знаєте, коли 1% перед тим, як ваш iPhone виключиться. Точно така ж штука. Добрий вечір! Що це в нас картошечка з веганськими сосисочками? На минулому відосі iPhone вже було підзаряджено десь на відсотків так 120. Дуже швидка зарядка відбулася. І це все дякуючи сублімованій хавці їдло. Я з'їв 3 пачки в той вечір. 3 пачки протягом 3 годин, Карл. Профільтрували водички трошки. У нас зразу тут фільтраційна станція насосна. Імені Владислава і Миколи. Фільтрується водичка отут, очищається. Інженерне диво. Бо в нас кінчилась, да, до речі, забув сказати, кінчилась вода. Мені теж трошки сипне сольчика. Ой, ми зараз вже, коротше, будемо кушати, вечеряти картопелечку.